Доброго дня, можна у вас взяти інтерв'ю?
Доброго, так, звісно.
Як вас звуть?
Мене звуть Ольга, я з міста Одеса.
Скажіть, Олечка, чим ви займаєтесь?
Я ангелотерапевт, парапсихолог та провідник між небом та землею.
Таке буває, ви підставляєте, я обов'язково відмічу. Скажіть, будь ласка, ви так вишукано вдягнені, такий красивий плаття, а можна провернутися, щоб всі просто побачили?
Дякую. Звісно.
Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, чи краса допомагає скоріше прийти до поставлених цілей?
Ви знаєте, я вважаю, що душа світла — це важливіше, ніж наше фізичне тіло.
Ви так вишукано пахнете, а що на вас за парфум?
Господи, я забыла.
Нічого страшного, нічого страшного. Якщо я вам дам зараз два парфуми прослухати, зможете їх оцінити?
Так, звісно.
Візьміть, будь ласка.
Угу. Ой, цей дуже смачний.
Смачний. Як вважаєте, скільки він може коштувати?
Я думаю, тисяч 25. Так.
25.
Угу.
А цей?
Тисяч 15. Але теж непоганий. Да. Мені подобається.
Який вам більше сподобався? Перший чи перший?
Перший, звісно, перший, так.
01 формула з карибським ромом, кубинським табаком, спеціями і ваніллю. Насправді цей парфум коштує в travel-версії 10 мл 650 гривень.
Та ви що?
Так.
Невероятно.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую.